Будемо говорити про бюджет. п'ятсот мільярдів гривень цьогоріч не вистачає в українському бюджеті на те, аби покрити витрати на оборону. Як цю діру залатати, говоримо зараз із народною депутаткою України, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Пані Роксолано, добрий ранок.
Доброго ранку.
Верховна Рада ухвалила за основу урядовий законопроєкт про зміни до бюджету і збільшення видатків на оборону. Однак на друге читання буде вже оновлена версія, та, яку пропонував комітет з відповідними правками. Що ключове зміниться?
Ви знаєте, що проект змін до бюджету нерозривно пов'язаний з податковими змінами і, звісно, дуже сильно на бюджет вплинуло те, що податковий комітет вирішив зменшити пакет е, податків з ста двадцяти п'яти мільярдів гривень до тридцяти мільярдів гривень. Це призвело до того, що нам потрібно було серйозно переробляти і перебалансовувати проект бюджету, тому що ви знаєте, що потреби оборони фінансуються лише з внутрішнього ресурсу. І чотириста дев'яносто п'ять мільярдів гривень оборонних видатків, які пропонуються додати в дві тисячі двадцять четвертому році, це те, від чого не можна відмовитись, тому що це зарплати військовослужбовців, це винагорода за так звані бойові, це закупівля і ремонт військової техніки. Тому е, довелося шукати рішення. Не завжди ці рішення є е, зараз найкращими, але працюємо з тими, що є. На сто п'ятнадцять мільярдів гривень в нас скоротиться обслуговування і погашення державного боргу для того, щоб покрити ці видатки з потреб оборони. Близько двохсот шістнадцяти мільярдів гривень ми сподіваємося залучити на приватному ринку капіталу всередині країни шляхом розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Близько ста мільярдів гривень ми очікуємо отримати від перевиконання податків і зборів. І, зокрема, тут чому ця сума збільшилася порівняно з урядовою версією, Причиною цього є те, що ми трошечки змінимо розподіл військового Пе Де Ф О всередині державного бюджету. Ви знаєте, що, зокрема, військове Пе Де Ф О перераховувалося для Міністерства стратегічних промисловостей на розвиток О Пе Ка. Частину цих коштів ми вимушені будемо в них забрати в сумі одинадцять мільярдів гривень і передати напряму на забезпечення Збройних сил України. Крім того, звісно, дванадцять і сім мільярдів ми розраховуємо отримати від підвищених акцизів на паливо і тютюн, які ми вже проголосували у Верховній Раді.
Пані Роксолано, ви під час виступу з трибуни Верховної Ради казали про те, що двадцятого вересня у Міністерства оборони закінчаться гроші на те, аби заплатити бойові військовослужбовцям, якщо цю дірку в бюджеті не закрити. До двадцятого вересня скільки у нас? Два тижні залишається. В які терміни треба голосувати для того, аби уникнути от такої заборгованості перед людьми, які зараз захищають нас на найгарячіших ділянках фронту?
На жаль, це правда. Дійсно, Міністерство оборони нам говорить про те, що в них не вистачає грошей, щоб двадцятого вересня заплатити бойові, але ми проголосуємо зміни до державного бюджету до двадцятого вересня. Я не можу зараз розголошувати дату засідання Верховної Ради, але сімнадцятого-вісімнадцятого вересня приблизно ми очікуємо це голосування.
А ці кілька днів після голосування їх вистачить на те, щоб ну, вся бюрократична процедура відбулася і гроші надійшли людям на картки?
Так, ми зі свого боку в Верховній Раді голова негайно підпише цей проект закону. Я думаю, що президент теж також швидко підпише проект закону, тому що всі посадові особи розуміють про те, як швидко це потрібно зробити.
Чому взагалі в бюджеті виникла дірка на п'ятсот мільярдів гривень? Чому це не передбачили під час його планування?
Це передбачили під час його планування, тобто бюджет спланований рівно для того, так, щоб кожного місяця нам вистачало коштів і на закупівлю військової техніки, і на оплату ем, і грошової винагороди, і бойових військовослужбовців. Але в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, як ви пам'ятаєте, наш основний союзник, Сполучені Штати Америки, не надавали військову допомогу Україні, і Україна була змушена цю військову допомогу заміщати власними закупівлями. І кошти, які планувалися на кінець року на ем, оплату ем, на грошове забезпечення військовослужбовців, на заробітну плату військовослужбовців, вони перес-, були переспрямовані на закупівлю та ремонт військової техніки в першому кварталі двадцять четвертого року. Це тоді було правильне рішення і насправді єдино можливе рішення. А, ну, а зараз ми, як Верховна Рада, маємо підстрахувати уряд і Збройні сили і на-, додати їм кошти для того, щоб вони могли закрити рік з усіма своїми зобов'язаннями перед нашими військовослужбовцями.
Ну, двадцять п'ятий рік ще менш передбачуваний щодо підтримки основного партнера. Можете, будь ласка, в кількох словах сказати, на якому етапі планування бюджету двадцять двадцять п'ять?
На завершальному. Звісно, ми дуже сильно будемо залежати з бюджетом двадцять п'ятого року від, знову ж таки, пакету податкових змін, який він врешті-решт буде, тому що ці нові податки, вони будуть діяти і в двадцять п'ятому році також, і вони закладаються при плануванні державного бюджету, але до п'ятнадцятого вересня уряд за законом має подати до Верховної Ради проект змін до державного бюджету, і вони це зроблять вчасно.
Роксолано, дякую вам за те, що приєдналися. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету.